Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з аплікації. Українська хата – символ єдності, добробуту, щастя сім'ї та роду. Тож сьогодні пропоную вам зробити аплікацію української хати. Але спочатку давайте розглянемо, з чого складається українська хата. В хаті є біленькі стіни, стріха, вкрита соломою, віконця та двері. Тож починаємо працювати, а для роботи нам знадобиться фоновий блакитний аркуш паперу, кольоровий папір, клей, ножниці та фломастери. Спочатку ми клеїмо хату. Білий прямокутник посередині фонового блакитного аркуша. Це будуть стіни нашої хати. Далі ми беремо зелений папір та починаємо вирізати травичку. Та приклеюємо її внизу біля стін нашої хати. Тепер беремо прямокутник жовтого кольору. Згинаємо його навпіл та розрізаємо його по лінії згибу. Це будуть вікна нашої хати. Та приклеюємо їх з лівого та правого боку. Тепер беремо коричневий прямокутник, згинаємо його навпіл та зрізаємо трішки куточки з одного боку. Тепер розрізаємо край, це буде солома, стріха нашої хати. Фломастером можна заокруглити кінчики, утворюючи стріху нашій хатинці. Та приклеюємо її на нашу хатинку. Приклеюємо посередині прямокутник коричневого кольору. Це будуть двері нашої хатинки. Домальовуємо деталі віконця та ручку нашій хатинці. Коричневим або чорним фломастером. Біля хати ростуть квіти. Ось отака гарна українська хата утворилася у мене. Сподіваюсь, дітки, що вам сподобалось разом зі мною робити аплікацію української хати. На цьому, дітки, наше заняття закінчилось. Я буду чекати на ваші роботи. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!